Французи задають моду у багатьох аспектах. Так історично сталося. Але німці ті ще модники. Саме у них надзвичайно багато тендітної порцеляни невеликого розміру. І це теж має історичні корені. Саксонці першими в Європі відтворили рецепт твердої порцеляни. І тому німці поклали на себе певну відповідальність за наслідування майстрів з Китаю. А у китайців чашечки були маленькими. З часом порцеляна стала більш доступною, та буржуа, які мали багато грошей, хотіли мати красивий посуд. При цьому Китай та його традиції не мали для них великого значення. Отак і виникла вишукана краса великого розміру. Ці чашки на 300 мл, але легкі, мов пушинки. Німці не могли морально собі дозволити робити чашки такого великого розміру. Це богемська порцеляна. То вам які чашки більше подобаються? Маленькі тендітні від Rosenthal чи великі, але вишукані від Pirkenhammer?